Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, весняно-польові роботи розпочалися в прямому сенсі слова. Все. Це не підготовка, це не початок, а це повністю весняно-польові у своїх повних масштабах. Що ми робимо? Проводимо культивацію, будемо садити молоду картошку під агроволокно. Заходимо в цьому році з величезною вологою. Вон, яка. Земля, грязюка тянеться, важко культивується, але нічого, будемо працювати. Броньовичок трудиться з культиватором. Ось так розпушує, ну сиро дуже сиро з боринками. Робить отаку агроплощу. Піддимлює трошки важко. Найбільше, найбільше навантаження на броньовичок це коли він тягає культиватор. З плугом навіть не так. Та правда, плуг однокорпусний, 1.35. Але все одно. Так що, друзі, ми культивуємо. Потім воно буде трошки протряхати. І сьогодні у нас 30 березня. І сьогодні ми будемо пробувати. А якщо воно ще не висохне до цього часу, до сьогодні, то завтра. Ну, хто його знає, можливо на сажалку буде налипати. Значить, Плануємо садити під агроволокно молоду картошку 40 ДНК. Вон, Дивіться, як ліпиться. Просто хоп, ось він. Чортики ліпляться із землі сиренна. Ну, хай просихає. Ні, то завтра, 31 березня. Будемо пробувати, Так що, друзі, ми працюємо. Так, день номер два. 31 березня. Етап номер 2 посадка картоплі. Друзі, ще в таку грязюку я нічого не садив. Трактор ледве йде. Ну як, він то йде, але буксує. Воно таке все сире, розгортається. На он тече, як бачите. Тут картопелька набирається. Коротше, так. Да. Ще такого не було, якщо чесно. Сиро дуже. Першою на холостих не спіша. Трактор тоне, сажалка тоне. Але тяне. Ну вже цю діляночку. Закриваємо, тому що тут вона клиноподібна. І доки дозволяє клин робити, Доти й садимо. Це якось так, друзі. Так що ми працюємо, включуся на наступному етапі. Ну що, переходимо до третього етапу. На жаль, другий етап сильно не міг знімати, тому що треба постійно контролювати картоплесаджалку. Дивитися, щоб побагато не брало там картоплинок, тому вже ж сам. Був оператором сажалки, тому не зміг дуже багато зняти. Так, друзі, третій етап. Він заключний у нас. Якщо ви займаєтеся молодою картошкою, то вам обов'язково обов'язково потрібно її накривати агроволокном. Ось нещодавно я придбав таке агроволокно, тому що ну, без цього ніяк. Тобто сенсу ніякого немає. По картошці агроволокно по щільності не більше 30, у мене 23. Брав я це агроволокно в такому інтернет-магазині як Садогород Ін'юа. Силочку я вставлю в описі під моїм відео. Значить, це найдешевше агроволокно, яке я знайшов по інтернету. Ну, всі ми з вами користуємося новітніми технологіями всесвітньої мережі інтернет і можемо там придбати будь-які товари. Але дуже часто виходить так, що ми дзвонимо, а ціна. Та я не актуальна. Завжди вона не актуальна. А оце агроволокно на цьому сайті Садогородін.юа я замовив найдешевше. Ціна була актуальною, швидко прислали, все добре. Зараз будемо розпаковувати з вами і його застілати. Ще плюс до цього було дуже непоганий, приємний сюрприз. Зараз покажу Ось вам. Знайшов усередині посилочки. Як написано було, компліменти від директора. Так, да, тут, звичайно, ось дивіться: кріп, петрушка, салат, паризький корнішон огірок. і це засоби захисту рослин. До речі, можете перейти до них на сайт і подивитися, в описі буде між, під моїм відео все написано. Подивитися, там засоби захисту рослин у них, затіняючі сітки, капельний полив, до речі, який теж ми з вами в цьому році. Будемо використовувати і не тільки під солодку кукурудзу. Ще планую, якщо буде, ну, це відносно яка буде природно кліматичні умови, можливо, навіть і на молодій картошці будемо капельний полив застосовувати. так от, До чого я кажу, що хороший сайт. Ціна актуальна була, така як в описі, вона була найдешевша. Ще плюс подаруночок. ну, Звичайно, хтось каже, що ти там показав. Там. 3 грами петрушки окріпу того і так далі. Да, я з вами згоден не на тисячу прислали мені там сімено у подарунок, але все одно приємно і виходячи з масштабів мого господарства, то, звичайно, було дуже приємно. І десь якийсь кусочок, діляночку, соточку, я вже цим посію. Так що, друзі, ми працюємо. Третій етап, як то кажуть, заключний. Ну і хотілося, щоб, скажімо так, у сільському господарстві можна було зробити отак. Раз. І є. Хух, не вийшов жарт. Я думаю, всі ви побачили контраст між днем і ніччю, як я знімав, Хух, тому що вже сонце засідає і напевно видно, що пройшла не секунда по моєму втомленому голосу. Фух, не так то й легко натягувати це агроволокно, хоча я вже приловчився, ніяких проблем таких сильних немає. Але, друзі, накрив дві, діля... дві діляночки. Тут 70 метрів вийшло накрити 8 рядків і на другій ділянці 120 метрів 4 рядки. Не знаю скільки це в сотах треба рахувати, думаю соток 7-8 можливо накрито. Агроволокном. Це, це новеньке, про яке я вам говорив про інтернет-магазин, цей садогород Індюа. Красиве ще. Тут бачу воно шите. Я його е, як, достав, тоді почав розкачувати. Бачу тут шити. Дві 3,20-ки, мабуть, вони шили. Три, три ширина. Щодо щільності, ще хотів сказати, не знаю, чи згадував чи ні. Під, е, під картоплю я беру 23 щільність. Але не рекомендується більше 30-ї щільності, тому що воно там підпарюється тоді я так зрозумів. Ну, одним словом, негативно тоді впливає агроволокно, тому що агроволокно є від 17 до 50, я зустрічав. Так що, друзі, оце отак. -от трошки притомився, вже треба відпочивати, йти купатись, митись. Отаке відео, отак ми працюємо трошки. Важко, звичайно, сьогодні сире таке воно все якесь. І ходить незручно його натягувати, накривати. Але нічого страшного. Ми працюємо, розвиваємо економіку, підіймаємо ВВП і все буде Україна, тому що інакше бути не може. До зустрічі!